Вітаю! З вами Анжеліка Сомик і цифровий прогноз на жовтень. Прогноз на місяць – традиційна рубрика цього каналу, а в моєму телеграм-каналі з 1 жовтня я почну викладати прогнози на день. Якщо хочете бути в курсі ресурсів дня, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Нагадаю, що цифровий прогноз – це про ресурси і енергії зовнішнього середовища, які можна використати собі на благо. Це як течія, в ню можна потрапити і полегшити свій шлях, або відсидітись на бережку і пропустити можливості, або ж грести проти течії і тим самим ускладнювати собі життя. Це умовне порівняння, але суть зрозуміла. Скористаєтесь порадами ви чи ні, вірите в силу чисел чи ні, на тонкому плані будуть відбуватися процеси, про які я зараз розповім. Отже, які ресурси жовтня? Жовтень – 10-й місяць, в кожному дні жовтня є десятка. Час проявляти лідерські якості, вольові зусилля, характер, щоб досягти цілей. А от в якій сфері, про це згодом. В цілях місяця 10-1. Це як дві особистості, які об'єднані спільною істиною чи роз'єднані порожнечею. Нуль між одиницями – це істина в плюсовому значенні або порожнеча в негативному. До чого ми прийдемо у жовтні? Або до об'єднуючого партнерства, або до самотності в порожнечі, не знайшовши спільних точок дотику. Це вже залежить від того, які якості ми візьмемо за основу. В основах місяця дві вісімки. Вісімка – це ключова цифра в цифровому психоаналізі, фундаментальна якість характеру кожної людини. Будь-яку цифру можна трактувати в плюсі і в мінусі. Вибір, які якості вісімки ми візьмемо за основу в плюсі чи мінусі, за нами. В плюсі прояв вісімки – це доброта, справедливість, емпатія, прийняття інших такими, які вони є, без бажання подавляти, домінувати. Це відповідальність за близьких, співчуття, своя суб'єктивна правда, розуміння правди життя, вміння зберегти правду і доброту в стосунках. Ось таке широке трактування проявів вісімок в плюсі. У мінусі прояв якостей вісімки – це егоїзм, нетерплячість, хворобливий пошук і відстоювання своєї суб'єктивної правди, зовнішня показна доброта, тобто та, яка не від чистого серця, схильність до шантажу, втрачене почуття обов'язку перед близькими, користь, спалахи гніву, встрягання в чужі справи, щоб нав'язати добро, про яке не просять, нав'язування своєї точки зору, суб'єктивної правди. Все це запускає трикутник Карпмана і замкнене коло ролей – рятівник, жертва, агресор. Особливо небезпечний стан – хворобливий пошук правди, тобто відстоювання своєї суб'єктивної точки зору будь-якою ціною, коли людина не хоче бачити і сприймати ніяку іншу точку зору. Це негативний прояв вісімки.
Основи і цілі місяця тісно пов'язані. Якщо береш за основу негативні якості вісімки, про які я щойно сказала, тобто егоїзм, з баранячою впертістю відстоювати свою суб'єктивну правду і не розуміти інші точки зору, не бажати їх розуміти, корисливі наміри без справедливості, тоді не дивуйтесь, що у підсумку місяця буде розрив значимих для вас стосунків, затяжне протистояння, порожнеча між двома особистостями. Так місяць жовтень може проявитись у мінусі, наслідок – самотність у пустоті. І, друзі, як бачимо, світ переповнений нещасними людьми, долі яких поламала гординя, егоїзм, впевненість у тому, що їх точка єдина правильна. І навпаки, проявляючи якості вісімки в плюсі, тобто основи місяця в плюсі, доброту, терпимість, прийняття, справедливе відношення, співчуття і відповідальність, розуміти точку інших, а не лише свою суб'єктивну, можна побудувати партнерські стосунки із важливими для вас людьми на засадах справедливості, спільних інтересів, дійти до рішення, яке влаштовує обидві сторони. І тут рекомендація – будьте прикладом у цьому, і ви одержите заслужену винагороду, гармонійні стосунки з важливими для вас людьми. Що є ціллю місяця? І це той фундамент, на якому потрібно будувати свої справи у жовтні. Далі правильний алгоритм дії буде таким. Взявши за основу якості вісімки в плюсі, будувати плани на майбутнє, активно діяти і взаємодіяти з чистими помислами, проявляти лідерство без гордині, взаємодіяти так, щоб стати прикладом у тому, що робиш, прийняти правильні рішення, побудувати партнерські стосунки, справедливі для обох сторін. Рухаємось далі по числам матриці місяця. Вольовий потенціал в нормі, але він синусоїдний, тобто сплесковий, у матриці 3 одиниці. Це означає, що потрібно гнучко взаємодіяти і знаходити спільну мову без тиску, бо буде у відповідь жорстка відсіч. Енергетичний фон місяця у нормі і стійкий, у матриці 2 двойки. Це достатній зовнішній енергетичний імпульс для планів, але не надто амбітних. Тип мислення у жовтні шостий. Трансформатор у плюсі або руйнач у мінусі. Тип мислення – це загальний умонастрій суспільства, фоновий сценарій поведінки. Шостий тип мислення дає імпульс до трансформації життя, знищення того, що тягне на дно, заважає розвитку. Але є ризик не бачити меж між трансформацією і руйнуванням того, що ще життєздатне. Діяти із впевненості, що маєш право вирішувати за себе і за інших, відчувати вседозволеність і руйнувати не лише свої засади життя, а й катком пройтися по долях ближніх. Тому буде таке застереження. Прораховуйте наперед наслідки, чи справді зміни і рішення, які ви приймаєте, позитивно трансформують життя, чи вони руйнують те, що ще може існувати, і вплине негативно на долі тих, хто поруч. У жовтні дві сильні лінії, 5 цифр у лінії сім'ї і лінії самооцінки. Вони будуть відтягувати на себе більшість уваги і ресурсів. Зусилля, прикладені в ці сфери, підтримуються енергіями жовтня. Зараз, на жаль, суспільство тяжіє до самотності, сім'ї роз'єднані через події в Україні. Мене часто запитують, хто тоді входить в лінію сім'ї, якщо моя сім'я, умовно кажучи, я і кіт, я і люди, з якими я працюю. В цифровому психоаналізі в лінію сім'ї входять в першу чергу родина, подружжя, діти, батьки, або, якщо ви самотні, це люди, які складають ваше постійне коло спілкування, від яких залежить ваш моральний стан, перспективи майбутнього, заробіток. Отже, в цілях місяця налагодження партнерських відносин саме з такими людьми. Зв'язок лінії сім'ї і самооцінки говорить про те, що від вибудовування стосунків з тими, хто входить в лінію сім'ї, залежить і самооцінка. А от чи зросте вона, чи розіб'ється об черговий конфлікт протистояння з близькими людьми і породить пустоту між вами, як підсумок місяця, залежить вже від вашої мудрості і прояв якостей вісімки, тобто основ у плюсі. Порада. Не займайтесь хворобливим пошуком правди. Не насаджуйте свою точку зору будь-якою ціною. Будьте добрішими і терпимішими. Саме так відбувається об'єднання людей в рамках сім'ї або й з ширшим колом. Погодьтесь, будьте щасливими – це важливіше, ніж бути правим. Будьте прикладом доброти, влади над собою, готовності до партнерства. Саме у цьому сенс і ціль жовтня. Гексаграма місяця 32 – постійність і протилежна їй, як інь і янь, 42 гексаграма примноження. Гексаграма – це інструмент давньокитайської філософії книги змін, де прописані і інтерпретуються ключові процеси життя. Отже, фоновий процес вересня описується гексаграмою постійність, що закликає бути постійними у прояві своїх чеснот. Афоризм цієї гексаграми звучить так: будьте постійними у прояві своїх чеснот, щоб не пошкодувати. Тому дотримуйтесь якості вісімки у плюсі і не буде про що жалкувати у підсумку місяця. Для індивідуальних гороскопів на місяць в першу чергу гексаграма постійність стосується постійного прояву позитивних якостей того числа, яке стоїть на четвертому місці у вашій персональній матриці в додаткових числах. Але про це ми говоримо на індивідуальних консультаціях, і якщо є потреба у вас у самопізнанні, записуйтесь на консультацію, посилання в описі до цього відео. А ми продовжуємо. Ця пара гексаграм постійність і примноження взаємно перетікають одна в одну, як інь і янь, і рекомендують постійно демонструвати власні чесноти, бо саме вони примножують посіяне. Що ще важливо знати про жовтень? Лінія стабільності порожня. Про що це? Про фонове бажання позбутись старих звичок, міняти щось у житті. І у сукупності з шостим типом мислення трансформатора-руйнувача дає потужні імпульси зробити якісь зміни у своєму житті. Прибрати все, що псує життя, будь то нежиттєздатні стосунки, згубні звички, структури, заради виходу на новий рівень. У першу чергу ці зміни стосуються того, що пов'язані із сім'єю та самооцінкою, сильними лініями в матриці місяця. Головне бачити різницю між трансформацією і руйнуванням того, що ще життєздатне, не мнити себе вершителем доль і оцінювати вплив рішень на долі інших людей. Кардинальні зміни виправдані, коли жити в старих умовах вже нестерпно і потрібно виходити на новий рівень життя. За великого бажання кардинальних змін задавайте собі контрольні запитання. Я зараз дію як трансформатор чи руйнач? Я хочу змін для себе, чи той апокаліпсис, який я хочу влаштувати, негативно вплине на життя інших людей без їх згоди? Ключовий принцип тут – не нашкодь собі та близьким. Потрібно чітко бачити, що варте руйнації знищення, а що ні. І цей процес має бути ненасильницький і з усвідомленням, заради чого це все. Це фонове бажання у жовтні щось змінювати в житті буде бомбою уповільненої дії. Спусковим гачком його може бути будь-що. Якщо ви відчуваєте внутрішній руйнівний настрій, бажання кидати виклики собі, світу, а кардинальні зміни ще не на часі і можуть нашкодити, то краще штучно запустити якусь трансформаційну діяльність, яка відволіче увагу. Наприклад, внутрішню роботу над собою, трансформацію себе через навчання, опанування нових навиків, взрощувати силу характеру та направляти її на владу над собою, щоб впоратися з руйнівними бажаннями, які ще не на часі. Розпочніть перестановку мебелі, ремонтні роботи, переїзд, мандрівку. Одним словом, має бути чіткий контроль над собою і розуміння, в якій ролі я зараз – трансформатора чи руйнувача, і чи на часі кардинальні зміни саме зараз.
Ось такий прогноз на жовтень. В описі під цим відео посилання на телеграм-канал, де з 1 жовтня будуть публікуватися щоденні прогнози. Підписуйтесь, ставте вподобайки, нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Наприкінці місяця чекаю ваших відгуків про те, як програвся у вас цей цифровий прогноз на жовтень і чи були корисними мої підказки. Цей відгук ви вже можете написати під попереднім відео, під прогнозом на вересень. До зустрічі у наступних відео.